Захопивши владу в Києві, Олег швидко оцінив переваги його розташування. Високі схили Дніпра надійно захищали від набігів кочових племен. Містом проходили важливі торговельні шляхи, в тому числі й знаменитий шлях із варяг у греки. Продовжуючи збирати данину з племен Північно-Західної Русі, Олег підкорив і ті слав'янські племена, які раніше платили хозарам. Київ приєднав землі полян, древлян, радимичів, сіверян, східних кривичів і словен ільменських. Під вплив Олега потрапили племена західних кривичів, дреговичів, тиверців і уличів на Волині, Поділлі та Галичині. У візантійських документах згадується: Русь уже в цей час вважалася 60-м архієпископством у списку єпархій, підлеглих главі константинопольського духовенства. 902 року 700 так званих київських варягів служили у візантійському флоті. Однак багатства Візантії вабили Олега, і він вирішив з нею воювати. 907 року 2000 легких суден вкрили Дніпро. На кожному було по 40 воїнів. Кіннота йшла берегом. Імператор Леон, якого прозвали філософом, звелів лише загородити ланцюгом гавань і дав волю чужинцям пустошити околиці Візантії. Літописець Нестор Правди заради змалював жорстокість руських воїнів найчорнішими фарбами. Військо Олега змусило тремтіти навіть візантійську столицю. Князь поставив човни на колеса і під вітрилами суходолом рушив на Константинополь. Греки одразу запросили миру. Олег зупинив військо. Візантійці піднесли йому подарунки, їжу і вино. Але князь відмовився, боячись отруїтися, і забажав отримати на кожного воїна у своєму флоті по 12 гривень. Греки погодилися. За літописними згадками, 2 вересня 911 року між русичами і греками було укладено письмову угоду, яка складалася з 10 розділів і починалася так. Першим словом: «Да умиримося з вами, греки». За умовами угоди окрему данину платили руським містам, а купці руські одержували право безмитної торгівлі в Константинополі. На завершення Олег прибив свій щит на воротах Царгорода. Літопис розповідає про смерть смиренного літами Олега від укусу змії, яка виповзла з черепа його улюбленого коня. Княжив Олег у Києві 33 роки. У народі його прозвали Віщим, тобто мудрим. Поховали князя на горі Щекавиці, що має й другу назву Олегівка – Олегова гора. Після смерті Олега, за літописними переказами, народ стинав і проливав сльози за своїм князем.
Було це 912 року.